Із спортивної реабілітації далі я говоритиму з гостями у студії. Це Ксенія Литвинова, фітнес-тренерка, фізіотерапевтка, волонтерка реабілітаційного центру Титанові. Вітаю вас, пані вітаю. Ксенія. А також Євгеній Углов, фізичний терапевт реабілітаційно-протезного центру для військових Титанові. Пане Євгенію, вітаю вас. Вітаю наголос. Правильно зробив прізвище? Ну, майже углов. Так, вибачте, будь ласка. А, давайте для початку перед тим як перейти до спортивної реабілітації. Які загалом види реабілітації у вашому центрі надають? Можливо, треба перейти, пройти через якісь етапи до того, як дійти до спортивної реабілітації? Можливо, це до вас? Я не знаю питання. Так, в будь-якому випадку там є повинен, пацієнт, повинен пройти гострий етап, підгострий, і тоді вже ми можемо його. Долучати до спортивної діяльності ми повноцінно маємо е, відновити функцію втрачену, от і вже після цього передаємо пані Ксенії, і mm -hmm. вона вже тобто йдеться про допротезну реабілітацію. До Я правильно роз, розумію? Так. розкажіть більше про це, що це включає все. Е Якщо це допротезна реабілітація, ми готуємо пацієнта до протезування. От, е, ми готуємо м'язи, е, ми готуємо тканини, ми усуваємо біль, е, який може бути, той самий фантомний біль, е, боремо, боремося з ним. І потім вже е, наші протезисти виготовляють протези і вчимо їх далі ними користуватися. Mm -hmm. uh... Про спортивну реабілітацію, пані Ксенія, розкажіть більше для розуміння людям для нашим глядачам, які можливо небагато знають з цієї теми. Чим взагалі спортивна реабілітація відрізняється від просто спортивних просто, занять від фізкультури заняття. Да. Ну кажучи. взагалі то тим, що у людини може відсутня бути кінцівка, одна, а може бути поранення, тобто не функціонувати, як Женя не сказав, якась частина тіла. Це може бути що. Це може бути рука, це може бути нога, це може бути спин або поранення ну важкого характеру, які можуть привести до якихось таких травм, і з головою теж до речі, да. так. тому цим відрізняється, е і звісно від цього іде програма. Да, ми ну не зможу сказати, що я там ставлю до них якось особисто, як для людей, які щось втратили, або щось не можуть там, зробити. У мене всі однакові. Тобто я для них тренер, а вони для мене люди, які прийшли на тренування, або яких я взяла, і у нас з ними загальна ціль навчити їх робити якісь функціональні вправи. Їм потрібні для життя. А далі вони беруть участь в змаганнях, якщо хочуть. У нас їх до речі багато було за рік уже, і тоді вже вони отримують медалі свої або знаєте, як для душі. А ці Біндрабу... програми вони для кожного окремо звісно, розробляються звісно, це індивідуальні звісно, програми? звісно. індивідуальні програми, а, Так ви їх розробляєте самостійно чи можливо у співпраці працює з лікарями? Як це, як це Це відбувається, все сумісно? Я не можу взяти людину. Угу. Я не бачу реабілітолога, Я завжди дивлюсь, що роблять. Питаю, які травми да ми можемо це робити, чи ми ще не можемо робити? А Женя наприклад каже: Ні, Ксюш, це ми не робимо. Це ще сиро, поки пізніше. Да, і тоді я вже ну, відсуваюсь назад, а ті чекаю, ми почнемо щось працювати. Звісно, програма повинна бути індивідуальна. Люди, <про> які Займаються спортом, вони можуть обрати самі вид спорту, чи, чи це ви обираєте, яким видом спорту їм краще е м, займатися, виходячи з е характеру їхньої? Ви травми? знаєте, багато хлопців почали займатися зненацька баскетболом, а до цього вони ніколи в нього не грали. Але так сталося, що вийшов у нас вийшли змагання цікаві, їх запросили. Є тренер у нас по баскетболу, класний тренер, який їх, їх зацікавив, і вони на колясних кріслах. Грають баскетбол і виграють призи. І навіть уже за кордон їздили. Тому вони самі вибирають. Нещодавно ми повернулись, ходили в гори. Це не можна сказати, що це спорт-спорт, але це фізична активність, яка їх і ментально, і фізично реабілітує. Тобто, ми повинні сказати і про менталку теж, бо люди забувають, що спортивна реабілітація і ментальна реабілітація це. Єдине ціле, і вона повинна йти ну ну прям паралельно. Ну, от ми зараз бачили в сюжеті, що угу. чоловік зізнався, що він спочатку нам запив дуже так, сильно, і так, потім так. прийшов до спорту, і це його витягло, можна сказати. Тобто, ви е, працюєте і над психологічною реабілітацією, по суті, чи, теж, чи чи це само собою е, відбувається, Я, якщо людина починає займатися? тренер, це питання задають завжди. У нас є психотерапевт, у нас є психіатри, які працюють, але тренер і е, фізіотерапевт, і реабілітолог це теж психологи. Знаєте, по, по життю, по життю, бо е, е, таке спілкування, яке йде дуже щільне кожного дня, воно провокує на те, що. Ми вже стаємо для хлопців з психологами. Ну, ну нікуди mm. від цього не, не дінешся. І я вважаю, що це нормально. Так повинно бути. Бо цим людям починають відкриватись, ділитись якимись своїми знаєте, думками, або якимись такими, не знаю, думками навіть поганими. Х, може, хоче випити. Короче, а тут я або Жень, да, і вони не п'ють, вони займаються або якусь ціль ставимо, 100 віджимань там до кінця місяця. А наприклад, у хлопця нема кінцівки, він тільки починає тренуватися, Для нього це ціль. 100 віджимань для здорового людини з кінцівками, це ціль, а для нього це велика ціль, тому ми йдемо до неї поступово, і людина втягується, і це теж реабілітація. А бувають якісь випадки, коли людина хоче сказати, що я хочу от саме таким видом спорту зайнятися, а от у пана Євгенія, наприклад, він каже: Ні, тобі не треба Як так. Якщо є певні межа, так я о... можу ну запропонувати щось інше. Ну от і якщо абсолютні якісь протипокази є до цього. Тобто є таке, да звичайно, так. звичайно. Ми багато не брали хлопців і на змагання. О, значить, що були у Львові? Це з перепонами змагання назвали кордон Рейс. Робили змагання такі. Знаєте, де хотів сказати правильно зараз, не скажу ті люди, які професіонали йшли наряду з ветеранами і. Перетинали перепони достатньо складні, тобто такі там і під машиною, і якісь перепони високі, і залізти, злісти. Тобто, люди які мають складнощі з пересуванням або на милицях, це дуже важко але. Бажаючих було повно, і реабілітологи можуть сказати: ти знаєш, навіть якщо ти хочеш, ти не поїдеш. Я тобі не дозволяю, особливо після операції. І таких mm -hmm. випадків mm -hmm. у нас mm -hmm. багато. І от якщо ну, є в нас пацієнт потрібна ампутація, плюс в нього присутній тремор, в нього була тяжка черепна мозкова травма, в нього є проблеми з координацією. Ну тому в таких випадках ми будемо щось інше підбирати mm -hmm. там, де він себе може проявити. А скільки загалом може тривати реабілітація, і від яких факторів це залежить ця тривалість? Якщо ми говоримо за протезування, то залежить від самого виду протезування, від супутніх проблем. От, якщо ми беремо класичне протезування, якщо на рівні реабілітації все добре, то це може тривати там до півроку, можливо раніше. Все залежить також від рівня ампутації, чим вища ампутація, тим складніше, тому що рухати кінцівкою, яка майже Е, немає е, досить важко це енергозатратно дуже для організму. От, тому тут важче буде. Е, якщо це протезування, остеоінтегративне, то нам трошечки треба більше часу для того, щоб імплант інтегрувався з самою кісткою. Правильно mm -hmm. його навантажувати і вже потім користуватися протезом. Це буде займати, е, наприклад, до року часу. Якщо ми говоримо там про. Гарне, гарне користування протезом нижньої кінцівки або верхньою. Верхньої складніше, тому що рука в нас мобільніша, вона виконує дуже багато функцій є помічних родині. Е, там навіть в плані готування, одягання, ерготерапії. Тому там не все так просто, тому що там є 16 датчиків, наприклад, так, які будуть запускати певну функцію на процесор, і тим треба користуватись вміло. Тому ви згадали про остеоінтеграцію. інтеграцію. Скажіть, наскільки це зараз поширено? І зокрема, у вашому центрі такі операції? У мене колись теж був гість, який готувався до подібної операції. Це можна сказати, що це щось масове зараз, чи це поодинокі поки що це масове? Вона повинна застосовуватись в крайніх випадках, коли класичне. Класично буде гіршим, наприклад, так. Тому е, це ми просто спеціалізуємося на крайні високих, крайні складних ампутаціях, тому цей метод у нас е, використовується більше. От. Але ш, це масова історія була ну, поки що ні. Угу. А, щодо спортивної реабілітації, а, як багато? О, о, о... Я не знаю, ваших пацієнтів, чи як правильно ну, сказати. Ну, ми їх називаємо пацієнтів керівна. Як багато людей після реабілітації йдуть в професійний спорт? Потім чи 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 є таке? А, так, є таке. У, у нас є такий. Він уже не наш. Я кажу, наш, але не наш уже е, Віталій. Він зараз бере постійно в змаганнях участь і стронгмен України. Бере ну тобто всі змагання, які є. Він бере там участь і він займає призові місця. І, так він працює, але в нього це вже вийшло. Знаєте, на рівні я кажу, Віталь, ти вже працюєш, ніби це вже не хобі. А він так втягнувся, що це його він каже, це мене тримає. Це мене ну, це, тримає Це, мабуть, елемент і... соціалізації, що він а, активний член цього суспільства. Звісно, так, це і це ж знаєте, як це як звичка. Коли ти вже працюєш в цьому довго, ти робиш одне і те ж до певний період часу. Наприклад, коли ти в центрі реабілітації лежиш, у нас хлопці лежать багато, да тобто вони у нас на стаціонарі. Є. І коли ти виходиш з цього скажімо так, дому, де тебе опікали, тебе опіклувалися, це було там 6 місяців, 8 місяців, вони попадають в соціум. І коли ця звичка сформувалась, коли ми з ними працювали, да, будь-якими ресурсами, вони це продовжують. Я не, не можу сказати, що всі продовжують. Ні, це буде неправда, але частина продовжує і бере участь. Навіть у нас вони не лежать, але коли ми кидаємо клич на змагання, вони всі вже стають плюсики, тобто не беруть участь. Ну тобто це класна історія. Реабілітація активністю я б не сказала, щоб це прям великим спортом, бо адаптивний спорт він тільки зараз піднімається, і дуже багато нюансів треба зробити, як правила, нормативи, да, оці категорії. Це ще велика робота буде попереду, але фізична активність дійсно піднімає людину. Ноги, і, і як в плані ментального здоров'я і фізичного. А які види адаптивного спорту найчастіше обирають людей? Чим а як хочуть? ви думаєте? А... Ну, от, от, от які, які види от, ось вони обирають? Ну, Тут ми бачили волейбол в сюжеті, ви казали про баскетбол. Так. О... Сквош. Дуже Я часто вибирають. Бачити, скош вибирають. Стрільба з лука. У нас це дуже позиціонується, да. і хлопці стріляють ну, прям з задоволення. Бокс. Нещодавно сапи були. Ну це була проб. Проб. Я кажу, це вони плавали на сап досках. Oh, може так, так, так. ну це на воді. Uh -huh. да, тобто на вислували це вже третій раз. Вже третє змагання у них було а, на каяках. Тоді зараз ще скажу. Ну, ходили ми в гори вже два рази. Це теж активність, це теж спорт, і це ну такий собі спорт, важкенький. А, на конях. Вони їздять уже не перший раз. Кросфіт, зараз кросфіт. Абсолютно uh -huh. правильно, нестрок мене і зараз буде у нас табір. Ми приймемо там участь. Це при міністерство ветеранів вони роблять табір, і буде велике змагання з регбі. Тобто з регбі М -м. на колясних кріслах. Окей. Я поки не знаю, як це буде, а... бо такого ніколи не було. Але так. вони беруть на тиждень хлопців, там їх тренують, вони там живуть, харчуються і беруть участь в змаганнях. Я почув слово бокс. А, е... бокс. Боже, бокс. У ну, я... так. мене такий стереотип, що це досить травматичний вид спорту. <стук> <ск> Чи це <су> як це так. може бути Е, Чому ні? Це доволі, доволі гарний спорт, в якому. Проявляється характер, координація. Чому ні? І в нас ми організовували разом з боксерським клубом в палаці спорту у бій Спарта -бокс, ветеранів так. Спарта. Угу. Да. Тому, наші ветерани да, виступали наші ветерани. От і продовжують виступати. Тому неочікувано цікава тема. У мене ще багато питань, але на жаль, мені підказують, що час у нас завершився з вами для розмови. Тому я вас чекаю наступного разу. Приходьте ще е обговоримо все, що не встигли обговорити зараз. На жаль, е я лише нагадаю глядачам, що у нас у гостях були Ксенія Литвинова, фітнес-тренерка, фізіотерапевтка, волонтерка реабілітаційного центру Титану. І зараз от ви бачили її на екрані. А зараз ви бачите Євгена Углова, фізичного терапевта. Того ж таки реабілітаційно-протезного центру для військових Титанові. Дякую вам. Дякую. Приходьте ще нам є про що поговорити. Дуже на вас чекаю. До зустрічі.